Привіт, це огляд вельми цікавих та гідних дротових навушників SGOR Luna, які вартують $40. І зараз я вам все детально про них розповім та покажу. Починаємо. Навушники отримали стильний металевий корпус, внутрішня частина прозора, амбушури приємні, конектор двохпіновий 0,78 мм, кабель посріблений з безкисневої міді, довжина приблизно 125 см, 3,5 джек прямої форми, позолочений корпус метал. Також в моїй версії присутній мікрофон та пульт керування. За звучання тут відповідає 13,5 мм планарний драйвер, частота від 7 до 40 тисяч Гц, чутливість 88 дБ, імпеданс 27 Ом, та звучать навушники гідно. Низькі частоти врівноважені, тонкі з вражаючою швидкістю та глибиною, середні частоти чисті та з природньою якістю звучання, високі частоти точні та збалансовані, гучності з запасом. Слухав, прогрівав та розкривав потенціал цих навушників разом з ЦАПом від SGOR. Це в нас посріблений подвійний чіп USB-C CX31993 DAC Chip плюс чіп-підсилювач 97220. Тому у підсумку рекомендую брати версію саме з цим чіпом, чи беріть вже класику 3,5 мм та користуйтеся своїми ЦАПами-підсилювачами. Мікрофон тут, звичайно, хорошої наступної якості, ось приклади.
Записую на мікрофон дротових навушників SGOR Luna в домашніх тихих спокійних умовах. І, звичайно, мікрофон тут гарної якості, тому пишіть свої думки в коментарях.
А ось так мене приблизно буде чути на вулиці. Зараз тут шум машин, вітру немає, і ось такий приблизно мікрофон на дротових навушників SGOR Luna. Пишіть свої думки в коментарях. Підсумок. SGOR Luna – це якісні та гідні дротові навушники, які вартують до $40, з гарним та приємним звучанням у цьому ціновому діапазоні та комплектним ЦАПом Type-C, якщо придбати саме таку версію до стандартної 3,5 мм. Посилання, де купити SGOR Luna, залишаю в описі під відео. А зараз підпишись на канал, якщо ти ще не підписаний, попереду багато цікавого контенту чекає на тебе. Не забувай підтримувати та просувати український контент на Ютубі, це дуже важливо. Кожна підписка на канал, вподобайка, коментарі та поширення відео допомагає україномовному Ютубу та україномовному контенту. А також не забувай про підписки на мої телеграм-канали, там багато цікавого. І не забудь, будь ласка, про барахолку izziALNO, де я продаю товари як після огляду, так і нові товари за гарною та привабливою ціною в Україні. Всі посилання та реквізити для донатів та підтримки каналу ви знайдете в описі під відео. І до нових зустрічей, друзі!